Всім привіт! Сьогодні розповім вам про автокрісло категорії від народження до 36 кг Tilly Bliss. Значить, це автокрісло, яке оснащено системою Isofix. Воно обертається на 360 градусів. Дуже крутецьке кресло за адекватною ціною. Дивіться, має отакий боковий захист. Гарненький, бачите, значить, має 5 кутів нахилу положення лежачи, напівлежачи, напівсидячи, сидячи. Ось тут збоку ви можете знайти детальну інформацію, як кріпити автокрісла за допомогою ремені безпеки автомобіля, якщо раптом у вас немає в машині Isofix. Має дуже класні вкладки, м'якусенькі саме для діток від народження, підголівник і так далі. Має ремені безпеки на ось таких силіконових штуках, щоб воно не сковзало. Ось вона, система Isofix, яка кріпиться до вашого автомобіля. До речі, від народження до року дитина в автомобілі має їздити проти руху. Ось так ви повернете автокрісло, і саме в такому напрямку ваша дитинка буде кататися до року. Ось така дуже крутецька вкладка для новонароджених, бачите, з такою штукою м'якесенькою, для того, щоб дитина могла рівно лежати, коли вона ще геть малесенька. І ось такий вигляд автокрісло має, коли воно зростає разом з дитинкою для більш дорослих діток. Доволі таки широке сидіннячко виходить, високий підголівник, до того ж він м'якусенький, класний такий. Ось таке воно автокрісло Beppy Tilly Bliss. Було ще в оливковому кольорі, дуже гарному, але не встигла зняти, його вже забрали.